Осень постучалась к нам золотым дождем и скупым неласковым солнечным лучом затянул печальную песню листопад, и под эту песенку засыпает сад. А рябина ягода, словно огонек, согревает, радует пасмурный денек. В лужицах, как лодочки, листики кружат. Серые, холодные тучи вдаль спешат.
Добрий день, шановні батьки, гості. Ми раді вас зустрічати в нашій залі. Сьогодні день незвичайний. Сьогодні у нас відбувається конкурс читців «Віршована осінь». І ми вважаємо, що цей конкурс стане нашою доброю традицією. Поезія – це той дзвінкий струмок, що витікає з надр душі твоєї. Це мрії у тлумаченні думок, що з вірою вселяються в надію. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово. Кожен конкурс має своє журі, і ми не виняток, тому я хочу представити гостей нашого конкурсу, наше журі Григоряк Світлана Миколаївна, Белішко Світлана Іванівна і Калужських Вікторія В'ячеславівна. Ну що ж, я думаю, настав час запросити наших конкурсантів. Зустрічайте!
Настя Иванчук, седьмая группа. Стишок по осени. Осень в нашем парке дарит осень всем подарки. Бусы красные и синие, пальцы козовы осенний, зонтик желтый до полям, Осень дарит нам.
Група номер три. Вельможний Даня. Данечка, виходь. Даня, голосно. Голосно, Данечка.
Осінь на листі фарби розбавляє, пензликом легенько листя фарбуває. Жовта щина, жовтий клени, бульбою осінню, тільки дуб зелений, утішає ясень, не сумуй за літом, геть усі діброви, в золото одіто.
Ворона Оленка.
Голосно. Ой, хочу також.
Ой, чокай, чокай, на, наша доня чапурна, неє на голівці, жовті чорнобривці, і віночок з конюшини, і намисто й шипшин, а квасолька, наш парасолька, і широкий лапушок, мов зелений фартушок.
Семенченко Арина.
Звезда упала на ладошку, и спросила я, откуда ты? Дайте мне передохнуть немножко. И с такой летела высоты, а вдруг добавил, сверкая, то на колокольчик прозвенел. Не смотрите, что невеликая, может быть, великий мой удел. Вам необходимо только вспомнить, что для вас важнее всего на свете. Я могу желание исполнить, хоть не близкий, совершая этим. Знаю, что мне необходимо, что я больше бы всего хотела. Я хочу любить и быть любимой. И хочу, чтоб мама не болела, чтоб на нашей горестной планете только звезды падали с небес, были все доверчивы, как дети, и любили дождь, цветы и лес, что траву как сталь косой косили, каждый день летали до луны, чтобы женщин на руках носили, не было болезней и войны, чтобы у костра пропахнуть дымом, чтобы отыскать по сердцу дело. А еще хочу быть любимой, и еще, чтобы мама не болела. Говорила долго и напрасно. Видно, слишком долго говорила. Не ответив мне, звезда погасла. Было у нее немного силы.
Киряков Юра.
Жовтень пензлика дістав, листя все пофарбував. Жовтий, жовтий клен стають, явір В вогні горить, різнобарвним килимком і лупілка з їжаком. В нього яблучка в торбинці, три грибочки вже на спинці, а у білочки горішки із вишини та три шишки. Наносили вже багато, ціла купа в них малята, щоб комору заховать, буду цим ласувати.
Устінов Альоша.
Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Тут розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були, та вернулися тумани, задощило в небесах. І ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли йдуть дощі.
Гудрік Варя.
Повільно на світанні врете він у степах і листочко у стані, легкий мороз пропах. Зима ось-ось прилине, змерзнеться земля, над нею хуртовина повільно загуля.
Асадулаєв Дениско.
Золота красуня, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, жовте і червоне. Листячко фарбує, і, і картини дивні, чарівні малює, небо синє-синє, листя кольорове. А яке довкілля радісне, чудове, а які жоржини, наче сонце квіти.
А яке?
Світ наш неповторний, гарний, розмаїтий, світ наш незбагненний, дивний, загадковий, і такий прекрасний, і такий чудовий.
Молодець. Котієва Маша.
Вітер взяв сопілку в руки, ду-ду-ду, хто зі мною потанцює у саду, Захиталися жоржини, може й ми, тільки ти нас над землею підніми. Мало часу, вітер каже, піднімать, видно, вам не доведеться танцювати. У так зірветься листочок із дубка, із берези, із вербички, із клинка. Хто червоний, хто жовтовий, хто рудий, а хто трішечки зелений, молодий. Як закрутяться у танці угорі, і низенько над землею угорі, вітер кинувся за ними, ой дуду, ось хто вміє танцювати до ладу.
Шурда Софія.
Каштанопад автоманів. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок, жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плиг, день за днем таке підряд падав лист каштанопад.
Белевець Кіра.
Автор Качан. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі з плащами завели. А як довго у неволі, у темниці ми були, та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пашані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найлучше насолода, це коли йдуть дощі.
Наша біла біла, в небі голубі, раптом потемніло, і почувся він. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає, зірки, ка-ка-ка, я ступаю тихо, тихо, ка-ка-ка, сумно ти мені по душі, ка-ка-ка, я гуляю по калюжам, ка-ка-ка. Наші пісні плясі, дощику, привіт, Укриває рясно, цілий білий світ, всіх навколо сумно, я одна сміюсь, я хочу быть так і не боюсь. Дощі капає, сніги, кап, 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 не ступаю, тихо, тихо, кап, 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 сумно мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощі капають, пісеньки, кап, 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 я гуляю, тихо, тихо, кап, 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 сумно мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.